Радбез ООН таки ухвалив резолюцію щодо Сирії. До Алеппо повернуться міжнародні спостерігачі. Документ має примусити Асада дозволити мирним людям їхати з міста, коли і куди вони захочуть. Хитка домовленість про евакуацію, мало не зірвана напередодні, все ще діє. З розбомбленого міста вивезли вже 20 тисяч людей. Яна Слісарчук розповість більше.
Турецький кордон. Сюди доїжджають уже не поранені, втікачі. Наметове містечко готове прийняти 60 тисяч біженців, але пускати їх на свій бік кордону турки не збираються.
Там війна, там скидають бомби на людей.
Авіаудари постійні, вибухи. Багато хто втік до Ідліба. Дуже важко.
Від'їхавши на кілька кілометрів від Алеппо в бік Туреччини, автобуси уже на території, яку урядові війська не контролюють. Хазяйнують тут різні бойові угруповання. Багато з тих, хто зміг вибратися з міста, залишаються тут. Хтось у родичів, хтось у тимчасових наметах. Турецькі волонтери завозять їм їжу, медикаменти, предмети першої необхідності. Серед евакуйованих і семирічна дівчинка Бана, яка з мамою вела твіттер англійською мовою, шокувавши весь світ простими розповідями про жахи війни.
В Алеппо я залишила душу. Я хочу, щоб ми жили вільно. Я не хочу бути біженкою у власній країні. Вони цілили по шпиталях і школах. Ми ледве виїхали. Ми наче бранці були 24 години без води і їжі.
Чергова колона автобусів із евакуйованими виїжджає з Алеппо. Назустріч є й інші автобуси. Вони вивозять поранених і немічних з двох проурядових селищ. В місті, що перейшло під контроль Асада, їм стане безпечніше. Обмін евакуйованими наче заручниками. Цього новий проєкт резолюції ООН хоче запобігти надалі. Зірвати таку евакуацію дуже просто. Спалити 5 автобусів, це сталося напередодні, і знову на багато годин загальмувати процес. Хто намагався це зробити, у кожного своя версія. Від бойовиків близького до Аль-Каїди угруповання до проурядових сил. Розбомбленими вулицями східного Алеппо гуляють люди, яким уже дозволяють сюди повертатися. Підприємці роздивляються залишки своїх крамниць, ресторанів, готелів. Жоден не звинувачує в бомбуваннях Асада чи росіян. На місце евакуйованих сюди приходять тільки їхні прибічники.
Ми торговці старого міста Алеппо. Моя родина торгувала тут багато поколінь. Усе в руїнах. Усе це вина терористів.
Росія заблокувала вже 6 резолюцій Радбезу ООН по Сирії. Нова, французька, вимагає безперешкодного доступу міжнародних спостерігачів до східної частини Алеппо, особливо в квартали, які досі під контролем противників Асада. Кремль пообіцяв заблокувати і її, але компроміс начебто знайшли. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1.